Вівторок ранок, сьома тридцять. Я хотіла прокинутися, і я прокинулася, щоб потренуватися. А тут на вулиці такий дуже гарний схід сонця. Буквально хвилин десять тому це було набагато гарніше. Воно було більш червоне, але і зараз дуже гарно. В мене зайняло п'ятдесят одна хвилина для того, щоб просто встати з ліжка, одягнутися і почати тренуватися. Я ненавиджу рано вставати, але зараз я просто захотіла, бо тренуватися зранку, як на мене, це краще, ніж ввечері, оскільки ввечері через тренування я стаю занадто енергійною і довго не можу заснути. А зранку це заряд бодрості. Почнемо! Ось такий у нас Insta breakfast. Тост, авокадо, крем-сир, пармезан, яєчня і отака томатно-грибна штучка і макофа. Всім смачного! Після роботи вийшли на прогулянку, мені захотілося чогось гарячого, солодкого, зігріваючого. Вирішила зайти в модну кав'ярню. Мене дуже привабив напій Orange Cacao. Стас собі взяв Apple Toddy. І мені не подобається. Це якась ригатня зі смаком апельсину. Як я зрозуміла, це просто апельсиновий сік нагрітий, е- змішаний з какао. А у Стаса яблучний сік нагрітий, змішаний зі спеціями. І ось зараз я після модної кофейні Right Coffee Bar іду в молоко від фермера для того, щоб купити звичайне солодке какао. Взяла какао від молоко від фермера середнє, і я не думала, що воно буде середнє велике. Знімаю проби. Годно. Цей вечір ми вирішили сходити на пейзажну алею, бо це одне з найулюбленіших місць в нашому районі. Як я прочитала у Вікіпедії, зараз на пейзажці є сімдесят п'ять різних ось таких арт-об'єктів, на кожен з яких можна довго заліпати. Стас лізе розкопувати кота, бо там є песик і є котик, який зараз під снігом. Стас, рятуй котика!
Рятувальна операція.
Ряту... Рятувальна операція. Порятунку кота. Ти мій герой.
Дякую.
Особливо мені подобається ось ця мозаїка, яка прикрашає більшість скульптур на пейзажці. Близько двох тижнів тому у мене дуже заболів шлунок. Я пішла до лікаря-гастроентеролога, здала всі аналізи, два рази ковтала півтораметровий шланг, бо в перший раз у лікаря щось там не вийшло. І це була найжахливіша процедура, з якою я два рази справилася. У мене виявили хронічний гастрит, плюс якусь невідому херню зі стравоходом. Зараз я лікую це все купою таблеток.
Один з кращих бенефітів на моїй роботі – це страхування, бо я тільки що забирала ліки, які мені прописали від гастриту, і там вийшло приблизно на тисячу сімсот гривень. І вже до цього я лікуюся за її схемою лікування приблизно ліків там на сімсот гривень. Тобто загалом приблизно дві з половиною тисячі я б могла витратити. А так я нічого не плачу. І в такому випадку хворіти нормально. А не коли треба платити купу бабла за це. Четвер вечір я йду з процедури ботулінотерапія. Сьогодні в день в мене стався міні-ментал брейкдаун, тому я щиро вірила і сподівалася, що процедура ботокса врятує мій настрій. І так сталося. Всім раджу робити ботокс, хто вічно ходить такий grumpy, нахмурний, вічно незадоволений. <laughs> Здається, що незадоволений. Або вічно сумний. Ця процедура допомагає тримати обличчя розслабленим, а не вічно напруженим, як в моєму випадку, оскільки в мене дуже напружена міжбрівна зона і взагалі в мене активна міміка. І, наприклад, в кінці робочого дня мені навіть важко розслабити оцю лобну частину і між бровами, бо я вічно сосредоточена. І це впливає на мою міміку, і взагалі в кінці дня я відчуваю нереальне напруження, а ботокс допомагає це пофіксити. Тому, якщо ви ходите вічно е, у грюмі і з незадоволеним обличчям, то вам треба на ботокс, ребят.
На ботокс я ходжу кожні чотири-п'ять місяців, бо саме стільки триває ефект. Спочатку дерматологиня фотографує мій поточний стан обличчя, очищує його. Далі мені необхідно сильно нахмуритися, підняти брови.
щоб зробити розмітку олівцем найактивніших ділянок міміки. Ну а далі уколи. Знову треба нахмуритися, косметологиня затискає в цей час активну ділянку шкіри і вводить ін'єкцію. І так чотирнадцять разів. Самі уколи тривають десь три-чотири хвилини, потім дерматологиня маже мені кремом обличчя і відпускає додому.
Вчора я сказала Стасу, що я люто крінжую від різдвяно-новорічних америкосівських пісень, бо вони мені здаються занадто штучно награними, щасливими. Для мене просто цей феномен дуже дивний. Можливо, це через те, що, на жаль, в українців немає такої спадщини, бо ми вічно були під гнітом Росії, і всі наші різдвяно-новорічні наробки були е, знищені або притиснені. Але ось ця американська культура Різдва, вона, мені здається, дуже крінжовою. Але зараз ми от слухаємо з самого ранку різдвяні пісні вимушено. І, і тепер у нас от прикрашена є зона, я її прикрасила, що в нас є от такий гном, дуже крінжовий і дуже е, дивний. Ця історія почалася ще минулого року, коли ми по всьому Києву, по всьому Львову бачили ось таких е, гномів різдвяних. І, і Стас, особливо він, дуже лякався, бо вони виглядають стрьомно, бо в них, наприклад, нема очей, в них довжелезні ноги, ну, на відміну від нашого, бо у нас, у нас такий міні, міні-версія така. І їх купували абсолютно всі, вони абсолютно скрізь були, в всіх закладах, е, не знаю, на площах стояли. І це дуже дивно і стрьомно. І це стало нашим локальним приколом, і тому Стас попросив Айше, поки нас не було, купити ось такого гномика і поставити його в кімнаті. Коли ми приїхали зі Львова, нас зустрів оцей гном. Це було дуже несподівано. І увесь рік він у нас стояв за ліжком, а зараз ми його в півнячому куточку, а зараз ми його поставимо десь, не знаю, можливо, ось тут, біля віночка, на почесне місце, бо настав його сезон.
Півнячому куточку.
Тільки що Стас стояв під дверима нашої ванної з оцим гномом і оцим віночком, поки я вмивалася і приводила себе в порядок, і він хотів от так мене здивувати, але вийшло, що він мене дуже злякав.
П'ятниця, вечір, ми йдемо в магазин Горгани, щоб забрати наше замовлення, а саме один туристичний коврик, одні трекінгові палиці і одна пара, і, і дві подушки для трекінгового килимка. В моїй компанії є дуже класний бенефіт, а саме компенсація спортивних, а, спортивних занять, спортивного снарядження, масажі і так далі. Е, на цей рік у мене залишилося невикористаних коштів приблизно на двісті шістдесят доларів. І я їх вирішила витратити саме на спорядження. Купити Стасу коврик крутий і купити палиці, бо в нього цього немає, а в мене це є.
В цей вечір я, на жаль, не зняла наші покупки в Горганах, проте після цього ми зайшли в книгарню Reddit, щоб Стас купив книжки для Secret Santa в його компанії. Так, купили в Горганах спорядження, а саме килимок надувний, дві подушки, одна з них в кадрі, і трекінгові палиці. І зараз Стас розкаже про кожну з цих речей.
Добрий день, шановні глядачі! Зараз у нас на огляді ось ці трекінгові палиці від фірми Penguin. Вони зроблені з карбону, тому вони легші. У Ксюхи така сама модель, але в неї з алюмінію. Вони міцніші, але мої легші. Я обрав саме цю модель, бо я хотів щось стильненьке. Мені дуже подобається, що тут є така а, тримач для руки з піни, він дуже приємний. Я рекомендую цю модель, вони дуже гарні. Наступний у нас лот – це е, подушка Sea to Summit. Здавалося б, навіщо потрібна подушка у походах? Але, друзі, повірте, комфорт у горах – це не остання річ, і ми можемо вам порадити саме цю подушку. Її розміри дуже компактні, а функції, які вона вам надасть, і комфорт не порі-, не порівняти ні з чим. Е, до речі, у цій подушки є дуже цікава функція, яка поєднується з цим килимком Sea to Summit, самонадувним. Е, Тут ліпляться спеціальні наліпки, які не потрапили в кадр, сорі, і подушка тримається на місці. Тобто, якщо б вони тут були, я б ось так міг робити, і подушка була б на місці. А тепер приємний бонус для всіх, хто додивився до цього моменту.
В описі цього відео і ось тут десь, я не знаю, де Ксюша приліпить, є промокод на п'ятнадцять відсотків знижки в Горгани. Хто перший встигнув, тому й буде знижечка. Покедова!
Надувний килимок – це, мабуть, найкраща річ після рюкзака, якою я користувалася в поході. Тільки уявіть, ви цілий день йдете п'ятнадцять кілометрів. Ввечері залазите в палатку і лягаєте не на каміння, не на твердий ґрунт, а на м'якесенький килимок. Мій килимок, до речі, досить дебелий, має товщину сім сантиметрів, тобто він підходить навіть для зимових походів. А палиці особливо зацінять ті, в кого хворі коліна, і на спусках з вершини це просто must have. В суботу ми зустрілися з Айше, щоб сходити разом поїсти в чайку. А перед цим зустріли і потіскали ось таких бусанчиків, вони такі класні і набагато добріші, ніж здаються на перший погляд. В чайці, як і зазвичай, було дуже смачно. Ми замовили бублики кулурі, основні страви і заїли все це десертами. Після цього ми зайшли у всі свої, щоб купити подарунки, і вирішили прогулятися Хрещатиком, щоб трошечки крінжанути. Ввечері ми зайшли до Айше в гості, щоб допомогти занести дзеркало. Дзеркало дуже гарне, приїхало в такій дерев'яній єбунді, яку було важко розібрати, але ми з цим швидко справилися.
А неділя вечір ми йдемо в Атлас на ф'южн.
Ф'южн – це творче об'єднання, яке організовує так звані джеми – вечори, де молоді виконавці можуть виступити перед публікою. Музикантів на ф'южн обирають завчасно. Перед цим вони мають подати заявку на участь і пройти відбір. Здебільшого на ф'южені грають джаз та хіп-хоп, і ф'южн допомагає поєднати ці жанри в сучасному форматі. Цього вечора відбувався найбільший ф'южн за цей рік. Вечірка тривала приблизно з четвертої дня до десятої вечора. Найбільше я кайфанула від гурту «Шановний квартет друзів Михайла Галактіонова, ака Шановне камство, ака Aesthetics Combination». Просто послухайте це, це неймовірно. Окрім кайфової музики, на ф'южені проводили аукціон для збору коштів на дрони. Та найцікавіший лот – це ось такий годинник з підписом самого пана Буданова. Цей лот, до речі, викупила одна дівчина за сорок п'ять тисяч гривень.